Друзі, привіт! Сьогодні розкажу вам про своє замовлення з сайту IHERB, яке я робила під час знижки 30% на сайті на вітамін D3. І також я в свою корзину додала ще декілька необхідних продуктів. Вітамін D3 від Doctor's Best я замовила для дитини в дозуванні 2000 одиниць в одній капсулі. Тут 180 капсул, відповідно, для неї вистачить на 180 днів прийому. Була хороша ціна, гарна якість та економічна упаковка. Повторно замовила калій від Natural Factors, калію цитрат 99 мг в одній таблетці, 90 таблеток в баночці. Термін придатності дуже хороший, до листопада 2026 року. Комплекс вітамінів групи В від Natural Factors в активній коензимальній формі дуже добре засвоюється. Одразу бачу ефект від прийому цього комплексу. Дуже необхідний в наш час під час постійних стресів. 60 капсул всередині на одну людину вистачить на 2 місяці прийому. І дуже зручно, що не потрібно приймати багато баночок окремо. Для дитини замовила її улюблений вітамін С від Natural Factors зі смаком тропічних фруктів. Тут в одній жувальній таблетці 500 мг, 90 штук в баночці. Подобається. Якщо думаєте, який смак обрати з тих, що представлені на сайті, то рекомендую почати з нього. Мій улюблений колаген від Йозеорі. Тут 120 таблеток. Потрібно приймати по 6 штук зранку на голодний шлунок. Дозування 6000 мг. І я задоволена ефектом від цього колагену. Приймаю на роботі, як я вже казала. Постійно додаю в свою корзину, коли бачу, що на нього буває хороша знижка. Вперше замовила пробник маски для обличчя. Тут 5 мл з мінералами Мертвого моря, гіалуроновою кислотою, вівсом та олією авокадо. Хоч і пробник, але скляна упаковка, все дуже добре виглядає зовні. Вистачить, напевно, не більше, ніж на декілька разів. Ця маска очищує шкіру і зволожує, так вказано на сайті. Ще вона є і в великій баночці.
Для дитини замовила магній від Natural Factors, тут 50 мг, жувальні таблетки. Потрібно приймати по одній в день, але я вважаю, що це мало, хоча б по дві буду приймати. Смак тут жувальної гумки. Сподіваюся, що сподобається. 60 таблеток і дуже рідко буває в наявності на сайті, постійно його не буває. Термін придатності до січня 2025 року. Ще один вітамін D3 від 21 століття, тут 60 таблеток, в одній таблетці 1000 умовних одиниць. Замовила тільки тому, що він був по ціні $1 і, написавши на нього відгук, я отримала цю баночку безкоштовно. А так, цей бренд мені не дуже подобається. Спробуємо, можливо, вітамін D3 буде робочим. Це буферизований вітамін С з розділу пробників від California Gold Nutrition, дозування 750 мг, 60 капсул. Подобається, не викликає подразнення шлунку. Приймаю кожен день по одній капсулі. І остання добавка, яка тут в коробочці, це від Kale D3 та магній-гліцинат. 90 капсул, а в двох капсулах тут міститься вітамін D3 5000 одиниць, дуже хороше дозування для дорослих, та магнію гліцинату 170 мг. Це 40% від добової норми. Також тут міститься біоперін 5 мг, напевно, для кращого засвоювання. Ніколи ще не замовляла, дуже цікаво буде спробувати. Тут термін придатності до 9.25. Це все моє замовлення з сайту IHERB. Якщо вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Посилання на всі продукти буде, як завжди, в описі під відео. Дякую, що користуєтесь моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Бажаю всім міцного здоров'я, миру і до наступних відео. До побачення! Друзі, маску вже спробувала. Сподобався мені ефект і стан шкіри після її використання. Дійсно дуже добре очищує шкіру обличчя, не пересушує, навіть зволожує її, напевно, завдяки вмісту олії авокадо. Звужує пори, виравнюється тон шкіри, шкіра стає світлішою.
Але тоді, коли я її замовляла, ціна пробника була трохи більше 1 долара. Зараз вона навіть з великою знижкою коштує дуже небюджетно, вигідніше брати вже повнорозмірну версію. Тут мені вистачить ще на декілька разів, тому що я наносила тонким шаром. Рекомендую, напевно, буду замовляти повнорозмірну версію. Це очищення без пересушування.